Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Є така річ, як ігроманія. Небезпечна річ, тому що ігроманія – це така ж сама небезпека, як наркотична залежність. І українці виносять з хати, правильно, останні, останні, останні гроші, останнє майно для того, щоб тільки пограти правильно, де? В онлайн-казино. І на превеликий жаль, така біда, як ігроманія, не минула і наші Збройні Сили України. Тому президент Зеленський підписав сьогодні указ під номером 234, який обмежує онлайн-казино в Україні. Серйозно обмежує онлайн-казино. Попередні домовленості будуть із Ютубом, із Гуглом, іншими платформами, на яких розміщені онлайн-казино. Контролювати це все буде правильно Служба безпеки України. Фактично, президент Зеленський оголосив хрестовий похід проти онлайн-казино в Україні. Особливо він наголосив те, що в Збройних силах України потрібно поставити на контроль питання ігроманії і залежності бійців, солдат ЗСУ від онлайн-ігор. З вами Ігор Швець. Підписуйтесь на канал. Дякую. До нової зустрічі.